У війни жіноче обличчя. І це дійсно так, адже поруч із чоловіками протягом тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років воювали мільйони дівчат, жінок і матерів. І не їхня вина, що почалася війна, що над молодими долями нависла гроза Великої Вітчизняної війни. Жити у воєнний час навіть чоловікові непросто. А життєвий шлях жінки в цей період визначено можна вважати подвигом. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році до лав регулярної Червоної армії було мобілізовано і Надію Василівну Костенко. На той час вона мешкала у Курській області і їй виповнилося лише дев'ятнадцять.
Помню, как я э, не одна, и с девочками там по- на нас несколько человек. Ну, призвали в сельский совет и записали, и все, и, и, и сопровождали, сказали, в какое время, в какое время надо явиться с сумкой, <laughs> с, с этим. И пошли. И пошли, пошли у, у район. Это же мы в сельском совете в селе. И в районе уже при- сказали, уже сказали, что отправляться такого-то числа на фронт. Все. И поехали, забрали, поехали, поехали. Отправили в какой-то штаб. И по- по- погрузили потом оттуда, и- из района, погрузили на, называли, телячьи вагоны. Попали у этом, у Белоруссии. У Белоруссии все. И вагоны, и на фронт.
Перша військова спеціальність Надії Василівни – телефоністка, згодом – прожектористка. Військову професію опановувала на місці у регулярних військових частинах протягом лічених днів, а потім суворі військові будні.
И телефонисткой была ж, и этим проходили, э, як бы сказать, проходили оце на
А прожектористкой?
Прож- А потом про- уже забрали из телефонистку уже на прожекториста. Прожектористы були, самолеты збивали. А як самолет летить, и наводим на это. Нас трое девчат было и двое ребят. Это у нас была установка полностью такая. Катушка на, за плечом, и оце все, и пошла по цій связи, що отакий, отака ж связь, яке. І це по этой связи нужно йти по снігу. І так, і так, і так, і, і падали, і все хотіло іде. А тоді ж уже як, е, ну,
Находили.
Ні, не робота, ще й йдеш, а тоді вже ж як вже, я ж вже розказала, що як вже доб'єшся этого конца, вже отвечають мені ж по, по этому, що связь есть, связь, возвращайтесь, связь есть. И это ж по этой же связи, опять же по этому проводу, опять надо прийти до своей точки. Точка. І то до точки до этой при- прийдеш, ради всі, а тут укладають, отдыхать надо вся, все мокро, і падаєш, і всього да.
Участь у Великій Вітчизняній війні брала уся родина Надії Василівни – брат Андрій та Федір, сестра Лідія. Кожен із них із мужністю переніс ці непрості роки випробувань, був удостоєний, як і героїня нашої розповіді, численних орденів і медалей. Сьогодні Надія Василівна мешкає зі своєю родиною у Краснограді, має онуків і правнуків, а найбільшою цінністю у світі вважає мир і благополуччя для людей.
А тоді вже ж як ето, вже сообщають, каже же, бере і сообщають. Победа. Все, мы тогда вже сумасшедшие, все бегаем, торопимося сюда-туда, що це ж ми домой пої- поїдемо і все. Победа, победа, і всі кричать победа. Пожелала їм, щоб було спокійно і не так, як зараз оце вже о, о, б'ють. Тоді ж ми вже зна- знали, що, що це ж після війни, е, це війна була, після війни було. А зараз ось за що, за що і що такі оце, як ви? За що погибають?